Доброго здоров'я, вітаю всіх. Так, ну у нас невеличка, можна сказати, новинка. Ми потихеньку рухаємося до, скажімо так, давно вже задуманих планів до виготовлення мангалів е, із нержавіючої сталі, щоб це були, ну, можна сказати, вічні мангали, котрі ніколи не будуть ржавіти, ніколи не будуть прогоряти. От, і завжди радувати своїх власників якістю, ну і практичністю. Бо це все ж таки, все ж таки річ, котру вже можна нормально мити, можна не переживати, не турбуватися за те, що вона десь буде стояти на подвір'ї, там щось з нею трапиться. Тобто це все дуже довговічні, довговічні такі вироби. Тому, ну от, підвернулося таке замовлення. Якраз клієнт забажав отримати от такий от Ізмаїл, але повністю виконаний з нержавіючої сталі. Ну, хто ми такі, щоб відмовляти замовнику, тому от замовлення виконане. Ще деякі тут доповнення він попросив зробити. Тут от така поличка, котрої немає в стандартній комплектації. От, і ще ми поставили тут з усіх боків отакі от підсилення із квадрату. Тут, там позаду, тут знизу. Ну, в принципі, там нічого особливого, але все ж таки замовник захотів, тому виконуємо. Ну, отакий це має вигляд. Значить, деякі місця після зварки все ж таки, ну, зверну увагу, да, вони, вони видимі, але вони е, можна було зробити і повністю без них, але це було б додаткове удорожчання, щоб це все заполірувати. Там можна було в зеркало полірувати, але, ну, давайте будемо відвертими. Після нагрівання, після використання все одно це постійно тьмяніє, ніхто його кожний раз не буде переполіровувати або перечищати. Ну, я маю на увазі замовник у себе вдома, тому е, домовились, що от ці місця такі от не дуже, вони будуть кидатися в очі і вони лишаться. Тому, да, отак от це все виконано. Е, термометри, як завжди, один, другий, е, регулювання тяги. Тут замінили поличку, вона збільшена, і тут поставили лист також нержавійки. Це все нержавійка двісті перша. От, на магніт вона не береться. От, але все ж таки це відноситься до технічних нержавійок, жаростійких, але технічних. Ну, крім ножки. Ножки так уже вийшло, щоб труба була тільки триста четверта, тому ноги із триста четвертої харчової нержавійки.
Так, тут ми маємо такі от дві сітки, ну, але вони можуть бути, звісно, що не тільки на цьому мангалі, тобто місця на шампури, і можна сюди встановлювати отакі дві штуки сітки. Можна одну, можна дві, як хто забажає. Поличка, як завжди, така розбірна, от з гачочками. Можна і так от клац, згорнути туди. І в цій камері у нас іще одна сітка гриль, для того, щоб тут, ну, готувати вже на цій, на, на високому грилі, так сказати. Да. Регулювання заслоночка, регулювання тяги. Отак все тут заварено, приварено. Дверка також всередині з таким додатковим підсиленням. От, колеса. Ну і там поворотні колеса. Тому, за бажанням, якщо комусь зацікавили, зацікавив такий варіант виконання цього мангалу, дуже зручний мангал, одночасно пічка для казана, одночасно гриль або на шампурах мангал, полички, все дуже зручно, все дуже компактно, мобільно. Кому зацікавив такий варіант, звертайтесь. От, він також буде доступний до замовлення. Але ну, на складі такий тримати поки що не будемо. Будемо дивитись, наскільки це буде актуально, наскільки часті будуть замовлення, і там уже будемо або лишати його на, на склад, виготовляти для швидкого відправлення, ну або вже замовляйте, ну, або робіть замовлення так, і ми за там, десять робочих днів ми зможемо виконати це замовлення. Тому все, контакти, як завжди, лишу під відео. Звертайтесь, замовляйте. Всього доброго, до побачення.